Що саме? А що там? Ой-ой! Ой-ой! О, ними можна грати! Йо!
О, ніфіга собі, їма!
А як? А можна грати де хочу чи?
Ой-ой, так ставиш!
А, ні, що? Дивно якось.
Капець!
А, ні, ставиш як хочеш, забій.
Та пофіг, все одно, давай.
Здуріти можна.
О, та ти що?
Давайте, давайте тако. Ви грайте, я той, я дивлюсь.
Так. Суддя. <laughs> Так, стоп, ти, ти походив, так.
Чекай, чекай, та-та-та.
Все, я чорний?
По чер- по черзі, ні, поставте все, що як було, поставте все, як було.
Чекай, чекай.
Так.
Та, та.
Так як він білий, білі ходять перші, давай, ходи.
Осуждаю.
Расист. Расист.
Расист реально може чорний. Давай, будь ласка, покажемо людям, що ми адекватні.
Давай.
Ходи.
Я зроблю отак. Куда воно підібрало? Ну ладно. На.
Давай, ходи, білосніжка.
Ой.
А ти куди ставиш? Він так не ходить. Він ходить от сюди.
Буквою Г.
Та менше на одну клітинку, сюди стає.
Отак от. Ой, на одну клітину.
Є. Диви, мухлює, мухлює він. Він мухлює.
Зараз пизди дам.
Неправда.
У мене все, у мене стара тактика. А що з цього король, що королева, до речі? Ага, я понял.
Арсен!
Я походив. Білосніжка.
Подивися туди.
Що там? Ми туди потім йдемо. <laughs> Я, я побачив, як щось полетіло, я не зразу поняв, почекай. Капець. Ти прикинь, який таймінг? Ти прикинь, який таймінг? Він каже: Арсен, подивись туди, я дивлюсь. Там причому я побачив щось.
Так, в мене вже є така інтересна штука.
Зна-
Тільки я думаю, я її тут не буду використовувати. Тут ще легко залазити. У мене є дві отакі штуки.
О, це вообще супер. Це якраз на то.
Так що, ну я думаю, ми їх не тут будемо. Я думаю, там. Блять, не, що не придумають просто в житті? То був Хагі-Вагі, то Лабубу, то, блять, якісь скібіді туалети, блять. Це просто піздець.
Кібіді-доп-доп.
Що людство не придумає, нахуй.
Хай при на дітях який.
Тепер якісь крокодилу, бомбардіру, блять, оці всі хуєсоси.
А.
Тоже піздець людство, нахуй.
Так лабубу вже після, після
Я,
Знає, бачив,
них.
я, я ж говорив,
бачив мем, там, де просто, там, де учені говорили, о, у дві тисячі двадцять п'ятому, та там кожна людина буде мудріша, ніж ми, блядь, а там типи спорять про хто крутіше, бомбардіру крокодилу, чи той, блядь, дебіл, потралала, блядь.
парень, я завжди говорив, я завжди говорив, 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 говорити.
О, трава, трава,
Дітей треба продавати.
Тихо, тихо.
По-перше, тихо, по-друге, ти якщо ти говориш ехом, це взагалі піздець як страшно звучить.
Таке. У мене ехо, до речі, не було.
Я не хочу, я, я, я хочу, я хочу перестати повзти, він повзе, сука. Долізеш?
М-м. Пока. Я вниз. Я прям.
Диви, ні, ні, нормально, нормально, стій, стій. Добре.
Я продамажився.
Жорстко.
Алло?
Жорстко.
Знаєш, <laughs> <laughs> Я продавав це жорстко, і таке їбало вилазить.
Алло?
<laughs> Тут.
Алло. Здоров.
Здоров. М-м. Що це?
О!
А це зросталка чи що це?
Я щось забрав.
Що це?
Проклятий череп. Проклятий череп. Дай провірю, що він називається, як його. Вступіть в контакт.
Це не можна.
Давай провіримо. Раді контенту. Ох, їбать.
Ага.
Так, я провірив, мужики. <laughs> Дуже інтересний контент. А, вона ще лишилася. Я не кидаю, бля.
Нафіг.
Дивіться, вот, коротше, вот, дивіться, дивіться.
Прикольно.
<laughs> Я ще, ще й так стою.
Типу, ти подиви, який лише.
Коротше, дивіться, вот. А, у мене якась фігня появилася. Справа.
Це прокляття.
У мене мільярд енергії. Я хочу їсти, дай хавчик, я прям капець як хочу їсти. Прям піздець.
Ідем.
<laughs> Я як говно по трубам покотився.
<laughs> Замінірували.
Та вообще.
Макса. Ай.
На нахуй. <laughs>
Я з собою візьму.
Не треба.
Це собою візьму. Можна на.
Ну нафіг.
Я просто вірьовку? Ага.
Скажете, коли хватить.
Во-во тут.
Хватить?
Не знаю.
Ще, ще, ще. Ще. Багато.
Правіше можеш? Правіше, правіше. До нас, от, вот так, вот так, вот так.
Правіше вата?
Блять, тихо. Не так.
Тих, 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 чуть-чуть не впав.
Вот так, як плюс, плюс-мінус, як ти, як ти йшов. Тільки так, щоб ти не впав.
Ні.
Вроді мене.
Є, є в Арсена.
А, в мене в рюкзаку є? Все, тоді беремо.
Дай мені, дай. А, балон. Акуратно, акуратно, вважай не впай. Вважай не впай, вважай не впай, вважай не впай, ти сунешся. Чуєш?
Та я теж знаю.
Та... О, серйозно? Воно так далеко фіаче?
О. Тільки ми зараз проповземося по...
Чекай. Давай, кожен по, по черзі, по черзі, алло, дебіли. Добре. Давай, next. Або чекай, давай ліпше, да, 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 він перший.
Ам...
Чуть-чуть поб'єшся, нічого страшного.
Guys.
Кажу, чуть потруїмося, нічого страшного.
Ой, чую мені абзац. Ой, чую мені абзац.
Чо? А ти без стаміни? Нажимай.
Е, пока.
Пока. <laughs> А, а чо він без стаміни? Як там? А, ти нормально. Надіюсь, там якийсь буде хавчик і ящик.
О, нарешті.
Так. Тут береш тебе.
Дмухалка? Що це?
Що це? Це, певно, дротик якийсь.
Ти.
Коротше, ти береш рюкзак і всю, всій хавчик в свій рюкзак, абсолютно.
Хто готував у нас? Все? Та пофіг.
Я, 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 я далі продовжую.
Да, готуйте, готуйте, готуйте. У нас предметів до сраки просто.
Ігор туди.
У мене стільки аптечок, блядь. Мене ще дудка тая.
О, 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 туди, туди. Ти трубу маєш?
Маю, я її лишив. Я ще якраз сказав тільки та дудка.
Зараз ми її позбудемося.
Нарешті. Блядь, їбать, ховайся.
Вона, по-моєму, рандомно рухає.
Ховайся нахуй.
А мені абзац! Мені абзац!
Бля! Арсен, Арсен, добре, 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 Арсен, нормально.
Ой. Мене, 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 мене витягнуло.
Ні, ні, Арсен, мене теж.
Пока.
Куда я? Куда я? Ай, блядь. Больно вообще-то. А ти живий? Я <gasps> знайшов якусь херню, дивіться. Бля! Ёпта! <laughs> Що це за бля дота? Я обісрався, ёб твою мать, блядь! Хух!
Що? Що? Що таке?
Та там, бля, дота така вилізла, та ви що кончені?
Здорово. А, ну. Та не дергайся, та не дергайся.
Чекай, я цю землю херню заберу. Нам треба хавки.
Подуділи? Влад, подуди.
Де?
Де? Максим?
За...
До мене не треба сонце світити. Ой, а їх два!
Їх два, блядь!
Ой.
Тікай нахуй!
Ой.
Блядь, я їбу.
Я я рятуй.
Блядь.
Рятуй.
Де я нахуй? Де я? Пусти мене. Мені, коротше, повезло, вона мене просто в стіну в'їбала і мені було нормально, я навіть не підгорів.
Йдемте, нам треба просуватися.
Ходи, ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди.
Нам треба просувати.
Блядь, сюди, ходи сюди, ходи сюди.
Ой!
Блядь, ходи сюди. Ай, сука.
Мене перекот... Мене перекоти поле мене уїбало.
Ходи сюди.
Алло, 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 алло. Прийом.
Тихо, стій. Стій, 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 зупинись, зупинись, ну зупинись.
Та, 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 давай, давай, іди сюди.
Я шукаю.
Все добре.
Ого.
Так, повідьоргай з мене іголки. Єбать, це просто.
По краю карти.
Я кажу, мені пустиня більше напрягає, ніж зима. Там в зимі просто ховаєшся за якимось горбиком і тобі нормально. На нахуй.
Ай!
Єма його скотило. Стій, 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 зупинись, зупинись, зупинись.
Ай, бачу, як воно вилітає.
Все, йдем.
Добре, що коли по горам лазити. Коротше, Влада, що вони тільки тут.
На нахуй.
Ай, бля, ай ти!
Ти, вона на мене схарена чимось.
Як нас їбануло. Не рухається.
Вона на мене, вона на мене схарена чимось, я не знаю. Вона мене дуже не любить.
Вообще. Пиздец.
Вона, вона вернулася з самого заду, щоб мене догнати і мене відпіздити.
Не рухайся, не рухайся. Все, нормально? Я ще є. А от зараз нормально?
Так.
О, зараз буде почати. Так, все.
Ай!
Та ми якраз в тіньок встигли. Все, хорош. Блядь, ебать, що тут шлізти, пиздец.
А це що таке? Ти бачиш які тут
Фух!
Да, да.
пупирчики?
Бачу, як перше.
Беу.
<laughs> Та тут в натурі просто. Бем. Знаєте що добре, що тут торнадо не буде.
Так, кстати, певно, може.
Та тут гора тут вже точно не буде.
І ще щось третє я дав.
Ой-ой-ой, парні, ой-ой-ой,
Гриб його.
Ой-ой-ой.
ой-ой-ой.
А, гриб впав, я понял.
Сюда, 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 сюда.
Тут акуратно, тут пропасть, пиздец.
Типа. Ох, їба.
Динаміт!
Алло, а в мене проблем. Guys.
Які?
А, він взривається!
Пока.
А що тут? Що там в тебе?
Єба.
Дай лапу. Давай, лізь, ми тебе підтягнемо до себе просто.
Що там?
Під прохід вузький був. О, сонце спердало плюс-мінус, да? Блядь, стаміни нема. Добре.
А нам треба кудись наверх далі. Ми, походу, не тут, де треба.
Да-да-да, от сюди, от сюди, от сюди.
От я думаю, що нам сюди. Отуда.
Комусь треба похилитися.
Думаєш, а я так щось не думаю.
Я щось теж так не думаю. Дай мені, я просто собі в сотки.
А ну розвернись. Все.
Нормально там? А, та ти що?
Та я ледве на, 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 на соплях я заліз. Чекай, може я подивлюсь, чи там тупік? Там недалеко вроді би.
Ідіть подивіться, так.
А ну лишись з ним, лишися, лишися з ним, та, а я йду туди.
Я. У, пещера якась.
Тут таке тобі, що тут таке? Ого.
А це секретка.
А ну йдемо глянем.
Що вона літає там?
А, тут не пройдеш. А ми допригнем?
Є.
Допригнем, нормально, Влад, допригнем.
Як же він допригнув?
Ти живий?
Це було страшно.
<laughs> Ой, блядь! Все, успокойся. Він ж почорнів. <laughs>
Надиміли, курва!
А я не знаю, чи я допригну, це страшно, я, це дуже страшно, це ризиково.
Надиміли!
Ні, ну нафіг. Чекай, страшно.
Тихо, тихо. Я чую, що шипить в лівому вусі.
А тобі ачівку дало за те, що ти туди заліз, Влад?
Осознав. А де то спуск?
Во-во-во.
Ой.
Пізда мені.
Пока. Це сальто був крутанув.
А я живий. А бистріше. Чекай. Аптечку юзаю. Нормально. Є хавчик, є, дай, дай хавчик, він за, захаває, у мене прям з хавчиком погано.
Ого.
Sunscreen!
Чо?
Тобто ми можемо в той.
А, помазатися говном?
Е, з... Та.
Давайте. Як? Ви вже обмазались, типу, чи що?
А ну раз.
Ні-ні-ні-ні, іди сюди.
А де, а хто обмазався?
Іди сюди. Ні-ні, воно багаторазове. Чекай, чекай.
Давай мене.
Чекай.
О, є. А ви, ви, а ви теж маєте?
Арсен, іди сюди, іди сюди.
І на
Оп.
Ай,
себе, на себе.
О!
пшикніть мене. Пшик, пшик, пшикніть мене.
Дай, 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 дай. Розпилить. Оп, все є. Все,
Є,
Цікаво, скільки метал?
погнали.
все.
Якраз на три юзання, погнали, поки, поки можемо.
А ти, походу, по мені не попав.
Хіба? Тебе, тебе горить?
Ну, мене? Ну, я жарюсь, да.
Тебе ж падає.
Бляха, я по всім попав! Макс по мені не попав.
Скорпіон.
Не, не туди, не туди, сюди йди. Тінь. Тут тінь, куди ти пішов?
Та нічого.
Сюди йди! Зараз згориш такими темпами.
А, динаміт.
Тікай.
Все, валим.
Валим.
Валим, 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 валим.
Без безсмертний, конечно.
Я в тіні постив.
Я теж постою, мені треба трохи жарше підійшов.
Угу. Летить вона.
<laughs> Прибіг.
Що там?
Прискакав.
Я чуть-чуть...
Розвідка.
Я чуть-чуть підгорів.
Що там розвідка докладує?
Та ти що?
У мене що, в мене є отрута, в мене є, що можу його захерачити.
Ти зможеш попасти?
А, ти.
Я ж про це і говорив, не попробуй. Може ближче підійде?
О, він став.
Не попав. Бля. Я як гриб схаваю.
Яка штучка?
О, ні, ні, в нього є, в нього є, в нього є.
А, це він дістав.
Я в нього взяв, я в нього взяв просто. Я знаю, да?
От сюди, сюди можна.
Чекай, туди ж?
Да, аж сюди можу.
Сюди. А, можеш все.
Аж.
Сюди, сюди.
Якщо можеш, то так. Ось я так.
Тут, а... О, тут спрей є і теж хавка. Тут, ну тут, конечно, чупа-чупс. Він такий, він хавка сильно не дає. І спрейчик. Два. А Влад що? Що він завис? Де він?
Він, походу, відійшов якраз.
Чи він впав? <laughs>
<laughs> А!
Серйозно? Йоп твою! <laughs> Де ти? Алло? Де він?
Та з ним все окей, він в піщеру, він в піщеру заліз.
А він сюди прийде чи ні? Де я?
Ти що?
Я думав, йому...
А, а вот і Арсен. А вот і Арсен.
Або ні, я теж подумав, що йому абзац. <laughs>
А тут забий, сундук є, нема. До нього він дістав цифру.
А.
Добре, ти зможеш вилізти чи ні?
Понял.
I hope so.
Ще чуть-чуть, Арсен, я, я скоро, я точно буде вихід, я отвечаю. Давай.
Клянись.
Клянуся. Зато не збавилися від Владової дудки.
Куда я?
Чуєш?
Ой, туман. Ой, туман, це, кстати, погано.
Вверх! Вверх, хлопці, вверх! Вверх, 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 вверх.
Там вроді зліва можна стояти.
Ну ні, ні. Трошки, та, трошки, трошки.
О, о, о!
Та-та-та, супер. Супер.
Лізу.
І зверху над вами є сундук.
Як жорстко.
<laughs> Це взагалі піздець, ти подивись назад і на низ.
Бачу.
Як там весело.
Хавка мені.
Єсть, єсть, єсть.
Мені пофіг.
А тут що?
А.
Сюди? Чи я...
От бачиш збоку, збоку, бач? Збоку.
Оце, то оце.
Не той, не той бік. Назад, назад, назад. О, бач?
Оце?
Та.
Дай.
Там стрьомно, ні.
Е, стій, стій, розвернись, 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 розвернись. Є?
О, є. Давай.
Мені дай.
Як?
Просто зажми на мене. Все добре, кидай. Окей. Знаєш що? Я думаю, настав момент. А давай ти чекай, ти ж залізеш.
Яєць?
Більш хватить. Тебе капець енергії, я вахую просто.
Ні, все.
Акуратно, акуратно сповзай, акуратно, акуратно. Стій, добре. Коротше, давай тоді так. Давай я.
Ну і що? Нахрен це?
Ай, зараз, зараз, чекай, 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 ще ні.
Ну куча, куча.
Є.
А, в тебе була ця штука?
Ой-ой-ой.
Все, ти easy.
Ай-яй. Стрибок, Арсен!
Давай, давай, давай. Ох! <laughs> А, я не відпочивав, якщо чесно.
Мені не хватає. Блядь.
Чіпайся, чіпайся. Чи ти не можеш?
Ай, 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 я не міг. А в мене піздець зараз. Йо-моє.
Ой, жарить.
Якщо зараз тебе, якщо мене зараз почне жарти, то все, мені амінь. Блядь.
Давай! Та давай, давай, ну давай. Ні! Арсен здох. На тебе вся надія. Він здох. На тебе вся надія. Та ми не можемо так просто.
І за- запрягнути в це.
Ми не можемо так просто проїбати. Ми майже, ми майже дійшли.
Ну мені, мені, мені тільки ніч чекати. Ну мене тоді йде не буде. І мене вже, мене зараз вже повний піздець. А чому ви, чому ви це, чому ви сюди не пішли зразу?
Ну там чуть-чуть ще лишилось.
Ну ідіоти.
Я не знаю.
Бо не побачили. А куди то в шесті треба було?
Отут?
У нього ні Х П немає, ні стаміни, ні їди, блядь, та пізда.
Є їда?
Ай-яй-яй-яй-яй. Та ми не можемо, ми майже дійшли.
Та чек... Чекаємо ніч, тут без варіантів.
Та ні.
То голод появився.
Та в тебе вже їжі тоді не буде.
Та.
Ну, а що зробити? Я так здохну просто. Мені, два- мені по мені три, три удари від сонця, я амінь.
Я думаю, Макс, тобі треба максимально швидко підніматися. Бо тобі зараз погано буде.
А що зі мною?
Холод.
Холод, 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 Макс.
Це вода?
Та.
Вода, холод, та. Ми за... через те, що довго піднім... піднімаємося. Край карти сюди йде. Забий.
Забий. Забий, пригай, Макс. Ти вже все.
Все, воно вже прям тут.
Ти вже там.
Ошалеть. Я там майже заліз, мені прям ще колдочки не хватило. Я би там, не знаю, трос вже Максима спустив, ми би вже там так розробляли. Мене ще якось офігеть, як запустило різко вниз. Мене прям вистрілило вниз.
Та ти все, Макс, ти, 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 ти тут тупо не виживеш, типу, ну. Я не знаю, як ти там заберешся. Все, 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 давай, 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 давай.
Воно б'є.
Давай.
А тут не хватить.
Ага.
А він не залізе. Він не залізе. Він просто, він не залізе. Він просто йому не вистачає.
І так близько, і так далеко.
І так, і, йому просто не вистачає до цілі.
Сука.
Йому чуть-чуть стаміни треба. Боже, допоможи. Боже, яка то безвихідна ситуація.
Жах. Я так ніби дивлюся драму кіно.
Та ні, там чуть-чуть лишилося, я вже вогонь бачу.
Все, все, вже холод починає його бити.
Все. Все, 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 все. Все.
Офігеть, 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 ёб твою мать.
А.